Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а та головний редактор журналу КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. Чи можна забронювати працівника, у якого в Резерв Плюс з'явився запис «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки та ВОС дев'ять дев'ять дев'ять»? Якщо го-, коротко говорити, то так можна при дотриманні певних умов. Зараз я поясню свою позицію. Якщо ми відкриємо перелік військово-облікових спеціальностей військовозобов'язаних рядового, сержантського та старшинського складу, який затверджений наказом Міністерства оборони України, то побачимо, що військово-облікова спеціальність номер дев'ять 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 присвоюється військовим зобов'язаним, які потребують проходження базової загальновійськової підготовки, що означає, що такі особи раніше не проходили військову службу або навчальні збори, що нам і підтверджує Міністерство оборони у своєму роз'ясненні. Окрім цього, якщо ми заглянемо у статтю тридцять дев'яту Закону України про військовий обов'язок і військову службу, то побачимо, що в ній сказано, що громадяни України, які будуть призвані на, е, пері-, під час призову на період мобілізації, на особливий період і не проходили військову службу раніше, будуть проходити базову загальновійськову підготовку один місяць, не менше одного місяця. Це саме сказано і в роз'ясненні Міноборони. Для чого особам присвоюється ВОС дев'ять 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 та статус потребує проходження базової загальновійськової підготовки. Це робиться за роз'ясненням Міноборони для того, щоб підрахувати кількість військовозобов'язані, які у разі призову їх на військову службу під час мобілізації на особливий період будуть потребувати і будуть направлятись на проходження курсу базової загальновійськової підготовки. І такий статус не потребує жодних дій від громадяна України і не призводить до жодних обмежень. Тепер перейдемо до бронювання. У порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний, е, час, тобто порядку сімдесят шість, сказано, що бронюванню підлягають військовозобов'язані незалежно від військово-облікової спеціальності. Це раз. Друге. Е, військовозобов'язані переводяться на спеціальний військовий облік, тобто набувають статусу заброньованих при дотриманні наступних умов. Перше, такі військовозобов'язані перебувають на військовому обліку. Друге, такі військовозобов'язані перебувають у трудових відносинах з роботодавцем. Третє, такі військовозобов'язані уточнили свої персональні дані. І четверте, такі військовозобов'язані не перебувають у розшуку.
Тобто, проаналізувавши законодавство, ми бачимо, що воно не містить ні заборони, ні обмежень щодо бронювання військовозобов'язаних працівників, у яких є військово-облікова спеціальність дев'ять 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 та статус у Резерв Плюс потребує проходження базової загальновійськової підготовки. Тому ми приходимо до висновку, що таких військовозобов'язаних працівників роботодавець може забронювати. Користуючись нагодою, я хочу нагадати, що саме зараз відбувається набір групи на курс підвищення кваліфікації з військового обліку, який буде стартувати уже у листопаді. Тому, якщо ви хочете дізнатись детальніше інформацію, залишайте коментарі під цим відео або звертайтесь у приватні повідомлення. А я дякую вам за увагу, гарного і спокійного дня і до наступних зустрічей!